Безкоштовну допомогу адвоката відтепер можуть отримати вінничани. Роботу фахівця оплачуватиме державний бюджет. З першого січня у місті запрацював центр надання безоплатної правової допомоги. Тепер, після того, як людину затримали за підозрою скоєння злочину, правоохоронці мають повідомити про це новоствореному центру. Там, в свою чергу, повинні надати затриманому захисника. Протягом двох годин він повинен прибути до клієнта. Про безоплатну правову допомогу Оксана Святенко.
Це офіс центру надання безкоштовної вторинної правової допомоги. Дзвінки тут приймають цілодобово.
Вінницький обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Слухаю вас. Я записую е, другий відділ, міський, так? Будь ласка, прізвище особи затриманої. За якою статтею затримання? Е, ос- особа потребує адвоката?
Правова допомога надається після того, як нам до центру надійшло повідомлення про те, що здійснено затримання або призначення захисника в тій чи іншій справі. І відповідно до тих уже повідомлень, які ми отримуємо в центр, ми призначаємо, видаємо доручення і призначаємо захисника, який вже працює так, як має працювати адвокат.
У будь-який час доби. Чи це в нічний, чи в денний час, вихідний, в святковий день. І адвокат на протязі двох годин зобов'язаний прибути до місця утримання затриманого і надати йому допомогу. Тобто роз'яснити йому його права, розтлумачити, в чому ж він підозрюється, через те, що громадяни, як правило, ну, не освічені з правової точки зору.
Наше основне завдання – надання правової допомоги специфічним категоріям громадян.
На сьогодні, у першу чергу, забезпечується безоплатною правовою допомогою особи, які затримані за підозрою у вчиненні злочину, всі без винятку, і особи, які затримані за підо-, затримані за скоєння адміністративного правопорушення.
Ми сьогодні працюємо лише з органами, що уповноважені здійснювати затримання, з органами, <clears throat> які обирають, судами мається на увазі, які обирають запобіжні заходи, суди, слідчі органи.
В подальшому до центру зможуть телефонувати і самі затримані, а також їхні родичі. Оксана Святенко, Андрій Починок, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.